Вітаю, друзі! Яким другом або подругою вас вважають ваші друзі? Скоріше лайк цьому відео для енергообміну. І в наступному відео я дам дуже важливу інформацію. Три найголовніших, найнебезпечніших вірусних поведінки у стосунках. Це те, що ви маєте знати і відстежувати в собі. Отже, якою подругою або другом вас вважають ваші друзі? Лицар жезлів. Ви дуже ярка, харизматична особистість. Ви людина, яка можете вести за собою, заводити. Може, ви, знаєте, заводіла. Така людина дуже весела, активна, людина дуже вольова, яка може вести за собою, підтримувати, дати якусь дуже цінну, класну пораду. Або це, знаєте, в мінусі це про те, що ви можете бути і егоїстом, егоїсткою, можете проявляти агресію або вимагати дуже багато уваги до вас або до ваших якихось проблем. І тому це карта не тільки дуже активної дружби, але ще і коли ви можете трошечки, знаєте, педалювати стосунки, або можете щось вимагати від друзів, або можете проявляти якусь агресію чи брати щось нахрапом. Але це дуже класна карта для дружби, тому що лицар – це завжди активіст. Він і підтримує, і веде, і надихає, і бере участь у будь-яких сферах життя. Отже, я вас вітаю. Вас ваші друзі дуже люблять. Не пропустіть наступне відео.